Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами знову ж коло кіз і будемо відповідати. Козульки мої їдять. Так, коли, коли будуть вже кози котитися? Ще рано. Мої кози в кінці березня будуть котитися. Всі питають, коли, коли. Як Бог дасть, в кінці березня будуть котитися. Усім цікаво, кого вродить зірка, кого вродить шоколадка. Ну, шоколадка цього року буде мати одненька, аби вона здорова була. В неї живота нема. Зірка теж. Ну, кориця може, може двоє, ну і то не знаю. Ось так. Там побачимо. А зрештою, як Бог дасть, так буде, аби здорові були. Ну, що ти розкашлялася? Пиляка попала чи що? То що таке? Зіруська, те? Шоколадочка, що там сталося? А моя дівчинка маленька. Сіно пильне. Ні, то тут вроді і пиляки нема, сіно свіже. Ей, ви миші малі. Так, питають, чи можна кози пасти на росі? От весна приходить, вже скоро буде весна, будемо пасти кози, чи можна випускати на росу? Бо люди багато цього року позаводили кіз, цього, минулого року, от, а з козами не, не мали нічого общого, спільного. І кажуть, що казали, що не можна козам дава, ну, пускати на росу. Я всі роки пасу кози зранку на росі. Каже, майська роса лучша вівса. Ось є така приказка, колись старі люди приказували. Ось що на росу дуже добре вигонити худобу. Ось, бо це для них і корисно. Так що привчаю зразу, так як і все, з весни потрошки вигониться на росу, ну, там зразу попасуться півгодини, пару днів, потім ну, день-два. Я багато не тримаю, бо вони, якщо ходять довший час, то вони і так привичні вже. То якщо стояли, зовсім не ходили і зразу вигонити, то вперед перший раз вигонити на денну, на денне пасовисько. Потім другий раз вигонити вже врано вигнали, там півгодини попасли. Ось, але не з самого ранку, а трошки так пізніше, що ще є роса, але вже, вже майже сходи. Третій раз вже вигнали на росу вже більше, четвертий раз вже з самого ранку, то й все. І вони привикають, ніц їм не вредить, правда, зірка? Каже, і пасемося, Богу дякувати, кожен рік всі на росі, і прекрасні надої раз-два підносяться, ось, і, і прекрасно себе кози почувають. А то якщо вони не паслися ніколи на росі, і ви зразу з самого ранку, коли роса, що аж тече з тієї трави, і ви їх вигнали і попасли три-чотири години, да, може бути трошки хуже. Ну, ти таке дивіться, дивіться, яка видра противна. Ви подивіться, яка противна, га? От нащо ти ті роги застромила під самий низ і всю витягнула все сіно, га?
От. Ось такі то справи. Так що поступово привчайте, і ніц їм абсолютно не буде. Мої постійно все літо, з самої весни до пізньої осені я їх зранку жену. Чого зранку? Бо раненько ще поки роса на город паршиво йти. Вигнала, попасла там до сьомої, до восьмої години пригнала, пішла на город. Чи там далі щось робиш. А то так, і зранку немає як почати щось робити, бо треба буде пізніше кози гнати. І на город не підеш, бо тільки вийдеш, вже треба перти назад знов е, гнати, щоб гнати кози. І так мені не дуже зручно виходить. А так, я кажу, неси його, га? За ту каральку. Сисун. О, він має одну єдину, і ти за нього ходиш, тільки смокчеш. От. А так погнала, і я вже тоді маю до четвертої чи до п'ятої години, якщо малі не мають як гнати, я жену, ось ще якесь свято я жену, я маю вже час тоді. Вже купа дня, в мене свободно, я вже не переживаю, що мені треба гнати кози, що я не встигаю на електричку, як то кажеться. Ось через те я привчаю зранку, в дощ так само гоню кози пасти, і козенята малі привчаю так, і кози привчаю так, і всі вони привчаються, і всі вони так ходять, і все їм все прекрасно, нікому нічого не вредить. Ось такі то справи. Так що якось так. От, так, що то ще я мала розказати? А, що воші в козів є, чим їх виводити і як, чи можна кіт не виводити. Я отим препаратом, ой, ось цим препаратом. Ось, бачите, пудра від е- ектопаразитів. От. Від ектопаразитів пудра. Ось така. Оце нею обробляла, як мені був раз козел, наградив мої кози е- вошима. Привели мені козу до козла. Ця пудра в мене вже давно стоїть на вікні, але... І мій козел набрався і наградив мої всі кози вошима. Тоді ж то я малася з тими козами. Ось. Але я вивела їх. Воно там є копачок, підноситься, порскає така присипка по, по шерсті сюди отако кругом обсипала, порснула таку рукою порозтирала. Ось, і посипала через е, три-сім днів, ось так, знов посипала. Тільки як посипала, день пройшов, всю пістілку згорнула, свіжу насипала. І так два рази.
Чим то він там що робить? Чую, щось чимось кабан тарабанить. І знайшов маленького камінчика. Ну, дивіться, ну от подивіться, га? Ну от подивіться. Ну от подивіться, от куди ти те сіно тягнеш, ото запихає роги під низ і витягнула під себе, витягнула і все. Ось. І другий раз знову ж таки посипали. Ось, і все без проблем, тоді нема тих вошей. Тими якийсь там ботекс, ще то, чи якось воно там зветься, не знаю, не буду брехати. Не знаю, як воно зветься, тим не користувалася, не знаю. Тим, що користувалася, то розказую. Помагає гарно, повиводила, і тепер, якщо хто козу приводив до козла, якщо я знала, що та коза була весь час коло мого козла, що я пускала, я пускала ту козу до козла, то я вперед провірала, чи є воші, чи нема. Якщо є воші, козла не пускаю на козу. Ось так, бо стільки кіз, як наградить вошами, то мені ті гроші, тих грошей не хватить, щоб ті кози довести до пуття і повиводити ті всі воші. Люди кажуть, а що вона часу не має чухатися, хай собі чухається, що їй вредять ті воші. Ну, я, наприклад, не хочу, щоб мої кози мали воші, і я боялася до неї притулитися, обняти її, погладити. Ось. У мене мої мають бути чистенькі. Ось такі діла. Так що на ці питання я теж вроді відповіла. І ще є в хаті одне питання записане, ну то я вже потім подивлюся і розповім. Ладненько. Поки ми всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам перемоги. Хай Бог дає, щоб весна нам принесла тільки хороші, приємні новини. І все було якнайлучше, якнайкраще. Гарного денечка вам. Всім па-па-па-па.